Леся Українка, конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, Захищалась від негоди під віттям широким, Та недовго натішалась конвалія біла, І їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалії у високу залу. Понесла із собою панночка до балу. Ой на балі весела я музиченька грає, корвалії та музика, бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальці закрутилась, а в корвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія. Прощай, гаю, милий, і ти, дуба мій, високий, друже мій єдиний, та й замовкла. Байдужею панночка рукою, тою квіточку зів'ялу, кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться Згадати тую конвалію, як щастя менеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу.